Всім привіт, мої дорогі друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нашому ефірі піде 56-та серія рубрики розпакування посилок. І на цей раз прийшла посилочка від мого друга з якоюсь моделькою. Хоча я вже знаю, що це за моделька, але тим не менш, давайте ми її і розкриємо. Так, ось така ось прийшла посилочка. Прислав мені її мій колега, друг. Ну і давайте ми, друзі, її нарешті відкриємо, цю посилку. Адже мені вже не терпиться, я її... <clears throat> Вона у мене ще на пошті вже 2 дні стояла. Не міг її ніяк забрати. Не виходило мені, не мав змоги. Але нарешті, нарешті я її забрав. Так, довгоочікуваний момент. І та-дам! Та-дам, та-дам, та-дам. Так, а що у нас тут ще? Опана. Що це у нас таке? Що це за цікава річ? Обана, от і наша моделька. Ось вона. Супер. Такий ось красивенький, бачите, фургончик. Ось він. Ось він. Так, ну і у нас там більше пусто вже. У нас там все решту пусто. Так, це треба все діло позабирати, позакидати. Опа. І подивитися. Так, фургончика ми відставимо. І спершу подивимося, що це у нас тут таке, що це тут за запакована річ. Чи це щось до фургончика, чи що це? Так, а ну. А ну, давайте, давайте. Це акуратненько. Пан Кварц. Це що? Це двірнички, я так розумію. З фототравлення чи що? Ой, точніше зеркала, але давайте подивимося, що тут таке. Що це тут запечатано. Так, аби акуратненько. Так. Оп. Тут ще якась моделька. Тут ще якась моделька. Супер. Оп, колега мені ще якусь одну модельку підкинув. Тут ще моделька. Ще автомобільчик. Так, ось він. Автомобільчик. Нічого собі. Ага, це ж зеркала на ньому поставити. Круто. Супер. Дуже вельми щиро вдячний колезі. Бомба. Колега мені ще одну модельку підіслав.
Круто. Емоції на вищому рівні. Так, а він у нас йде праворульний. Так, а це у нас за серія Моріс Ван, виготовлено в Англії. Так, ну моделька повністю желізна. Супер! Це дуже файно, дуже гарна моделька. Так, давайте ще розкриємо нашого фургончика цього бомбезного. Оп. І у нас... Опа, тако. Ось, є. Ось він, наш фургончик. 1:43 масштаб, 70-й рік випуску. Ну, він дуже гарний. Пожежний фургон. Пожежний фургончик. І ще й маю до того всього діла, я так і не зрозумів. Моріс Ван. Моріс Ван. Супер. Бомба просто неймовірна. У мене емоції неймовірні. Дуже великі. Просто суперово. Так, ну і давайте відкрутимо нашого цього фургончика. Я його, ймовірно, буду зберігати на підставочці, адже підставка у нього дуже гарна, така як дерев'яна. Ну, але все одно давайте зараз відкрутимо, подивимося на його дно. Так, давайте ж. Ми його відкрутимо. Так, але чи ця викрутка мені допоможе? І тут. Так. Ну, зараз будемо пробувати експериментувати. Як вийде, то вийде, як ні, то ні. О, пішов. Вийшло. Так. Є. Відкрутили. І передній болт. Так. Акуратно. Так, напевно, давайте я це зроблю зараз тут перше, а потім там спереді. Так, один є. І далі у нас йде ще перший. Так, друзі, давайте зроблю це за кадром і до вас повернусь. Так, ну не зміг я це ніяк відкрутити. Болт там намертво прижився, так що буде він у мене так, як є. Задній піддався, а передній не захотів. Ну, нічого страшного. Можливо, згодом буде детальний огляд на нього обов'язково. І там вже я його відкручу. Так. Ну що ж, бомба. Супер, неймовірно. Так, а це у нас Також давайте ми подивимося. Це у нас, я зрозумів, звісно, що це зеркала, бачите, нема зеркалів в нього тут. Зеркалів. Нема зеркала. А це зеркала колега так мені, напевно, поставив. У нього, напевно, були ці зеркала. Ну, їх можна, звісно ж, причепити. І піде наша моделька з зеркалами. Одне тут, одне там. Так. Можна, звісно ж, зробити. Так, ага, в нього ще навіть. А ось воно. Ось воно і є. Ось воно все і є. Ось так от. Так ось тут має бути. Одне туди, одне туди. Таке ось зеркала тут на цю модельку причепити. Моделька ця дуже гарна. Така красивенька. Красивенька, красивенька. Так, давайте ж ми їх назад туди, поки що не буду чіпати, а вже десь там при нагоді зроблю. Причіплю, зроблю, запакую, буде в мене файна, файнесенька моделька. Так, ну, дуже гарно. Дуже мені сильно сподобалися модельки. Просто неймовірно вельми вдячний колезі за такий гарний подарунок. Очікував одну, а приїхало зразу дві. Ось це так, оце так, оце так поповнення. Так. Супер, супер-пупер. Нагадує мені оця машина щось трішки вдалечині перемогу, побєду, але так то нагадує пиріжка. Хоча щось таке є схожість. Навіть на Запорожця щось схилює, але <laughs> це всього лиш, напевно, такий, скажімо, візуальність. Так, ну і давайте запишемо це все діло в зошитки. Запишемо це все діло в зошитки, це вже у нас березень. Так, ну і сьогодні у нас 6 березня. Прийшла вона мені ще 4-го. Ну, пишемо давайте 6, так як все ж таки буде у нас воно, коли я відкрив ту саму посилку, а не коли її забрав, так скажемо, коли вона прийшла. Так. Це у нас моделька. Назва його зараз. Зараз так, це сюди. Коробочка. Ага, це радіатор. Так, так, так. Колега брав її на радіаторі. Так. Це ТУ Естафет Франц. Естафет, ну це не назва машини сама. Це також, я наскільки знаю, то це One More. Чи як він там? Та, Morris One. Давайте перше запишемо цю. Так. Бо назва складна, як на мене. Такі машини я ніколи просто не бачив, не зустрічав. І назву навіть добре не можу зрозуміти, як вона сі називає, ця машина.
Так. І це у нас також Моріс Ван. Ну, давайте будемо писати так, як тут пише. ЦТУ. Естафету. Це означає, це не назва машини, але тим не менше. Напишемо так, аби знати орієнтовно, що це була за машина. Так, ну і все. За березень теж суперово. Було 15. Ні, було так. Було 13, потім 15. І вже стало 17 модельок. Рекорд 100% поб'ю. 28 того року, цього року рекорд буде побитий, це 100%. 100%, адже вже модельок назбиралося дуже-дуже багато. Ще лиш всього лиш 3 місяці пройшло від Нового року. Так. <clears throat> Моріс. Моріс. Ван. І ТУ також напишемо. Давайте буде у нас Моріс. Так, все. 126 моделей в мене вже назбиралося. Дуже добре, дуже гарно. Вельми-вельми щиро вдячний колезі за такі неймовірні подаруночки. Ну, на поличку я не знаю. Треба, зараз буду дивитися щось. Ну, ймовірно, давайте, друзі, їх поставимо на поличку. Так, ну от придумав, де я поставити нашого Моріса. Ось тут. Тут він буде у нас стояти, там, скажімо, Побєда. Він, ой, Варшава, вибачаюсь. Нагадує якраз його. Так що буде він у нас тут зберігатися. А от з мікроавтобусом, так скажемо, то не знаю, де його ставити. Я планував його ставити на цю поличку. Ось там вдалечині. Між своїми, так скажемо, ось там, бачите. Але треба ще щось придумати, трошки почистити. Адже тут дуже вже все діло наповнилось. Так назбиралось багато, що це дуже і дуже-дуже багато. Так, ну що ж, хочу вельми, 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 вельми щиро подякувати колезі. Просто неймовірний йому уклін. Щиро вдячний. Я подаруночками дуже сильно задоволений. Ну і на цій ноті буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Всім па-па, друзі. До нових зустрічей.